Що потрібно знати про письмову частину іспиту B один? Підписуйся та зберігай це відео, щоб не загубити. Письмова частина іспиту складається з читання та письма, і на все дається дві години. Сьогодні ми поговоримо про читання, і максимум тут сорок балів. Отже, на читанні є п'ять типів завдань. Отже, перше завдання – короткі тексти плюс тест. Вам дадуть сім коротких текстів, до кожного три варіанти відповіді. За правильну відповідь два бали, за неправильну мінус один бал. Друге завдання – це більш довгий текст плюс твердження. Вам треба визначити, які із десяти тверджень справді є у тексті. За правильну відповідь один бал, за помилку мінус один бал. Третє завдання – вибір прислівників. П'ять речень із пропусками, у кожному чотири варіанти відповіді. Вибираєте правильний. Четверте завдання – заповнення пропусків у тексті. Вам дадуть текст із десятьма пропущеними словами. Обираєте правильний варіант із трьох. П'яте завдання – правильне використання займенників. П'ять речень, у які потрібно вставити займенники. Прямі, непрямі або подвійні. Ця частина іспиту тестує ваше розуміння тексту та знання граматики. Особливо важливо розбиратися у займенниках та прислівниках. Як підготуватися? Читайте тексти та намагайтеся їх аналізувати. Тренуйте граматику, особливо займенники та прислівники. Виконуйте схожі тексти, щоб звикнути до формату. Хочете впевнено скласти іспит? Приходьте на мої заняття онлайн.